Одна із помилок українців у польській мові, яка дійсно дуже дратує, це шикання і жикання там, де не треба. Ну, наприклад, ровеж, компутеж, докторж, директорж. Це ж здавалося такі би прості слова: ровер, компутер, директор. Насправді це ж дійсно є, але воно існує тільки в одній єдиній граматичній формі, і це форма місцевого відмінка – miejscownika. Тоді, коли ми ставимо питання o kim, o czym, na kim, na czym, po kim, po czym, w kim, w czym. Ну, дивіться, rower, ale jeżdżę na rowerze. Dyrektor, mówię o kim, o czym, o dyrektorze. Doktor, marzę o doktorze. Komputer pracuje przy kim, przy czym, przy komputerze. Щоб уникнути таких чудернацьких помилок, прокачайте свій місцевий відмінок разом з нами. Святий Миколай приносить вам цілих два вебінари тільки про місцовник за ціною навіть не одного індивідуального заняття. Переходьте за посиланням в коментарі до нас на Телеграм і забирайте свій миколаївський подарунок. Два вебінари плюс матеріали PDF з граматичними табличками, з вправами і ключами, зі словничком. Переходь, забирай свій акційний пакунок і говори польською правильно разом з нами.